Маскувальні феї. В Івано-Франківську це без перебільшення цілий батальйон. Жінки, дівчата та діти вже 10 місяців без вихідних плетуть захисні сітки. Свою роботу вивчили досконало, сітки випробовують і пристосовують їх під пори року. Щоразу підбирають кольори. Попри сотні виготовлених, потреба в маскувальних засобах не зникає. На черзі ще 30 замовлень. Бракує рук. Більше у сюжеті.
Якщо у нас є шанс зберегти життя, одне, два, три, ми будемо це робити. Будемо продовжувати, поки в цьому є потреба.
Щодня без вихідних зранку й до пізньої ночі, так уже 10 місяців працюють маскувальні феї. Це жінки та дівчата, які, не покладаючи рук, плетуть захист для українських армійців. Процес вивчили досконало, сітки випробовують і пристосовують їх під пору року. Щоразу підбирають правильні кольори. Ці сітки маскуватимуть машини.
Все перевіряли, щоб не було прямих ліній, бо бачать дрони, як вони ведуть себе, коли намокає тканина, щоб нічого не відблискувало, не відсвітлювало. Ми виїжджаємо в посадки, кидаємо на машини, дивимося в різні ситуації осінню, зимою, які кольори би нам додавати, які забирати, що виділяється.
Таке маскування рятує життя і робити його може кожен. Катерина приходить щодня. Вплітати смужки тканини у дрібні дірочки не може, натомість ріже стрічки.
У нас есть же целая команда ризотто, которые там есть у нас группа ризотто, и то мы общаемся. Ну да. Те, которые, я кажу, вы будете плиткарки. Те, там еще орехи, я говорю, ты будешь стукач. Я кажу, буду, вы так стукаете, значит, хорошо.
Юлія із Запоріжжя сітки в локаціях маскувальних фей плете з перших днів переїзду у Франківськ. Жінка тримає волонтерський фронт, поки її чоловік воює на передовій. Каже, це її спосіб врятувати кохану людину та наблизити перемогу. А ще в колі однодумців легше переживати труднощі.
Хвилююся, переживаю, але я знаю, що він на своєму місці, і я знаю, що і я зараз на своєму місці. І ми разом куємо цю перемогу. Я впевнена, що вона буде за нами, і ми її відсвяткуємо на нашому Азовському морі, а потім в Криму.
За 10 місяців сплели сотні сіток. У черзі ще понад 30 виробів, на які чекають на передовій. Та феї сітками не обмежуються, плетуть для бійців ще й теплі шкарпетки.
Від початку грудня віддали понад 60-70 пар шкарпеток. Хлопцям треба мати теплі ножки, хоча б на один вечір, хоча б потримавши там над окопною свічкою.
А ще волонтерки печуть для військових печиво і роблять все, аби наблизити перемогу. Зупинятися не збираються і просять усіх українців допомагати армії. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.